Це такі переселенці, що мамка їх з Куп'янську Харківської області. Після цього її евакуювали в Краматорський район. Там вона привела цих милих цуценят. Їх взагалі було більше, але трьох нам передали наші колеги-волонтери. І тут ми почали проводити інформаційну кампанію в соцмережах, щоб цим пітбулікам маленьким знайти сім'ю.
Мені сказали, що вона народилась у військових, які на нулі на фронті. З приводу тата невідомо, бо в військових вже вагітна собака була. Перші дні така, вона не розуміла, де вона, що вона, а потім вона акліматизувалася і вже зараз кайфує від життя і все добре в неї. Вона, звісно, гризе, бігає, з нею треба постійно часу проводити. Зараз я от взяв відпустку, щоб з нею максимально провести час, бо вона така непосидюча, вона дуже активна. Зараз ми зробимо їй всі прививки, як все треба. Потім ми будемо з дресируванням нею займатися, тому що це ж все-таки, ну, як кажуть, пітбуль, але, можливо, не чистокровний, але в неї все одно всі нотки присутні.
Ми об'їздили Бахмут, Торецьк, Авдіївку, Діліївку. Здебільшого наразі це Часів Яр. І по цей день евакуюємо.
Как мы его увидели, Серег? А, вон еще кот!
Вон собака. І будка плаває.
В цілому наша кінцева мета, аби собаки не знаходились у притулках, у перетримках, а для того, щоб вони знаходили собі нові, нові сім'ї. І таким чином вони будуть наділені любов'ю, заботою, і ми точно будемо знати, що з ними все в порядку.